Коли приходить радість. Жив собі на сході багатий начальник. Усі його знали й поважали, і була в нього єдина донька, вродлива й розумна, як принцеса з казки. Дівчинці було дванадцять років. До речі, вона вже думала про принца. У такому віці вже багато дівчаток думають про заміжжя, правда? Я колись розмовляв в Україні з однією дівчинкою, якій було тринадцять років, і сказав їй, що в такому віці в Індії вже виходять заміж. Дівчинка трішки подумала і запитала: «Дядю Мішо, а як можна потрапити в Індію?» Жила наша принцеса, і все в неї було гарно й радісно. А потім вона занедужала. Вона була при смерті. У дім багатого начальника прийшов смуток. Сум приходить у дім кожного, і багатого, і бідного. У народі кажуть, що багаті теж плачуть, це правда. Трапляється, що життя дає нам усі блага своєю щедрою рукою, а потім їх забирає, і часто забирає найдорожче. Отож багатий начальник зібрався в дорогу. Він пішов до Ісуса, який міг допомогти. Багато інших начальників просто не могли терпіти Ісуса. Вони йому заважали, погрожували і навіть хотіли його вбити. Приходить наш начальник до Ісуса, падає перед ним на коліна і просить, щоб той прийшов і вилікував його принцесу. Ти коли-небудь бачив начальника, який перед кимось стоїть на колінах? Звичайно, ні. Теперішні начальники на коліна не стають. Гідність не дозволяє. А нашому начальникові було однаково, що про нього думають інші начальники, які Ісуса зневажали. Мені подобається цей начальник. А тобі? Поки Ісус ішов у дім багатого начальника, принцеса померла. Усі плачуть, а Ісус говорить: вона спить. Але ніхто Ісусові не повірив. А багатий начальник і його дружина повірили. Вони, звичайно, хвилювалися й говорили одне до одного, що він зараз зробить. Вони, напевно, думали, що він зробить чудо. І Ісус зробив чудо. Запам'ятай одну істину. Ніхто не знає всього, що може зробити Ісус. Ісус може зробити все, щоб прийшла радість. Принцеса воскресла і стала здоровою, а Ісус сказав: «Принесіть їй поїсти». Цікаво, чому він так сказав? Як ти думаєш? Хлопчики і дівчатка. Хто важливіший?
До хлопчиків раніше ставились не так, як до дівчаток. Як ти думаєш, хто був важливішим? Напевно, хлопчики скажуть, що хлопчики важливіші, а дівчатка скажуть, що дівчатка. У давні часи хлопчики були важливішими. Їм потрібно було воювати, захищати, будувати. Дівчатка були не такими бажаними, як хлопчики. У стародавній Греції і у стародавньому Римі дівчаток часто кидали на призволяще. За законом Ромула, засновника міста Рима, батько зобов'язаний був виростити здорових дітей чоловічої статі і лише одну дівчинку, якщо вона народилася першою. А що було з іншими дівчатками, які народилися не першими? Вони були непотрібні. Їх викидали. Як сумно. В Ізраїлі, де жив Ісус Христос, дівчаток не викидали. Правда, були різні думки стосовно жінок. Деякі вчителі забороняли вчити жінок, деякі чоловіки молилися Богові і дякували йому за те, що вони не народилися жінкою. Дивна молитва, правда? Але з історії ми знаємо, що в Ізраїлі вірили, що і хлопчики, і дівчатка створені за образом Божим. Це означає, що всі схожі на Бога. Це справедливо й сьогодні. А як зараз ставляться до хлопчиків і до дівчаток?